Пастор Оксупак, засновник місії Goodnews та C L F, Глобальної асоціації християнських лідерів, відвідав Х'юстон першого квітня Всесвітню конференцію C L F дві тисячі двадцять четвертого року, що відбулася у Сполучених Штатах після завершення візиту до трьох країн Центральної Америки. Х'юстон – четверте за чисельністю населення місто С Ш А. У цьому регіоні, що називається Біблійний пояс, вплив християнства дуже великий. Окрім цього, за рахунок консульств більш ніж дев'яноста країн можна побачити різноманітність цього християнства. Тому очікувалося, що цей C L F не тільки призведе до єдності конфесій у Сполучених Штатах, але також вплине на спільноти різних рас, країн і культур. першого квітня відкрилася Всесвітня конференція C L F, у якій взяли участь понад дві тисячі пасторів. Відповідальний за прославлення церкви Лейквуд, найбільшої церкви в Сполучених Штатах, ефектно відкрив C L F. Енергійний виступ танцювальної команди Memphis Belle, створеної молоддю Нью-Йоркської церкви Good News, справив глибоке враження на пасторів. Пастор Пак Йонгук, президент C L F, у своїй вітальній промові поділився, що він зіткнувся з труднощами під час підготовки до Х'юстонського C L F і що завдяки цим труднощам він зустрів Божу волю і тепер може розділити Божу радість на C L F. Хор Грасіас вразив пасторів своїм високоякісним виконанням, змусивши їх з нетерпінням чекати наступних чотирьох днів. Пастор Оксупак, засновник C L F, сказав, що вірити в Ісуса означає вірити в Слово Ісуса і що ми повинні вірити в Біблію, яка виправдовує нас. Він пояснив, що таке прощення гріхів, яке проповідується на C L F. Подібні конференції мають важливе значення в наш час, тому що духовне харчування необхідне також і пасторам. Сучасна теологія дуже поверхнева, а Євангеліє передається неточно. Нам слід сприяти оновленню знання і збагаченню сердець служителів Словом Бога. Конференція C L F, проведена в Х'юстоні цього року, підготувала безліч програм, спрямованих на підтримку духовного зростання пасторів, а також надала інформацію та різні джерела для підвищення їхнього рівня. Учасники конференції провели цінний час, насичуючись обміном досвіду і слова, яке надихнуло поширювати їх Євангеліє по всьому світу спільними зусиллями.
На сі ел еф Expo було представлено інформацію та джерела, корисні для служіння та діяльності церкви. Кількість стендів, присвячених різним християнським напрямам, з кожним роком збільшується. Цього року було відкрито двадцять один стенд, включно з новим стендом під назвою «Біблія і наука», де можна подивитися на Біблію з наукового погляду. Цей стенд викликав величезний інтерес у пасторів, тому що він представив можливість використовувати наукові факти для спілкування з атеїстами і підлітками про віру в Бога. Майндосвіта також зацікавила пасторів. Наразі кількість християн серед підлітків з кожним роком стрімко скорочується в усьому світі, що викликає занепокоєння щодо майбутнього покоління християн. Майндосвіта навертає на здоровий шлях і веде їхні серця до Бога, тому пастори особливо зацікавилися майнд-лекціями, представленими на сі ел еф. сі ел еф зарекомендував себе як найбільший пасторський союз, до якого входять сотні тисяч пасторів з усього світу, що зосереджені виключно на слові Біблії, а не на деномінаціях і доктринах. Пастори-консультанти сі ел еф побачили, як пастори змінюються і знаходять нову силу тут, і обговорювали з пасторами майбутній напрямок християнства. Цього року сюди приїдуть лідери з усього світу. Це означає, що ця подія дуже важлива в серцях служителів. Я знаю, що заходи, подібні до цього, відбудуться і в інших містах Сполучених Штатів наступного року, адже Сполучені Штати – перша країна, яка потребує цього заходу. Тому що завдяки цій події створюються американські церкви і служіння, і ми бачимо зростання і розширення. По-друге, велика місія здійснюється шляхом відправки місіонерів і проповідників у різні країни. Метою цього є поширення Євангелія серед усіх народів світу, і ми вирішили разом працювати над великим проєктом з поширення цього Євангелія до краю землі за Словом Бога. В програмі саміту, на якому збираються пастори, що представляють деномінації або провідні великі церкви. Серед них саміт-форум – це час для лекцій і сесій запитань і відповідей щодо поглиблених і реальних проблем, з якими стикаються американське християнство і пастори. Спікери виправили поняття віри та переконань, які сьогодні неправильно розуміють християни, і наголосили, що перш за все служителі повинні вести віруючих правильним шляхом до спасіння. Лжеєвангеліє являє собою суміш благодаті та закону. А якщо змішати закон і благодать, це вже не благодать. Воно більше не є Євангелієм і втратило свою силу спасати. Тому нам, як проповідникам, важливо розуміти, що таке Євангеліє, і проповідувати чисте Євангеліє, а не суміш Євангелія і закону. І тут є чисте Євангеліє. Ми спасаємося благодаттю тільки через віру, тільки у Христа, незалежно від справ, виключно на славу Божу. Це послання потрібно сказати не один раз, а поширювати якомога більше. Ми повинні продовжувати нагадувати членам церкви, що це істинне Євангеліє. Можливо, комусь потрібен наставник, потрібна настанова, хтось, з ким можна проводити більше часу, щоб вони могли по-справжньому зрозуміти Євангеліє і отримати спасіння. Це відповідальність наших служителів. Ми – пастирі стада, ми несемо відповідальність за турботу про них.
Увечері останнього четвертого дня конференція C L F добігла кінця. Пастори тепло вітали яскравий виступ танцювальної команди Memphis Belle, а хор Грасія зачепив серця гімнами, сповненими свідченнями християн. Пастор Оксупак до останньої години енергійно проповідував Євангеліє, щоб усі запам'ятали і прийняли цю благу звістку. Пастор свідчив про діяння Святого Духа і словом підтверджував, що коли ми віримо в досконале прощення гріхів, отримане дорогоцінною кров'ю Ісуса Христа, у нашому житті з'являється безмежна вдячність і радість. Пастори об'єднали свої серця з пастором Оксупак, який постійно говорив тільки про чисте Євангеліє і віру, і з конференцією C L F, де вони разом розділили це, мріючи про спільне служіння і з нетерпінням очікуючи нового життя. Всесвітня конференція C L F дві тисячі двадцять четвертого року в Х'юстоні наповнила серця служителів істинною вірою і чистою силою Євангелія. Пастори домовилися зустрітися на наступному C L F, а доти ми з нетерпінням очікуємо на явлення сили Господа, який звершуватиме через них діяння Євангелія в різних частинах Сполучених Штатів і по всьому світу.